Самі, курва, яйця тільки в профіль. Ось що вибрати: скаут чи шфайтер, хфайтер, чи хфайтер, чи ДМТЗ взагалі. В чому є різниця? В чому, чи стоїть переплачувати за скаут, чи не стоїть переплачувати? Пацани зі скаута, пробачте. Вот, ну я кажу свою суб'єктивну думку. Ви можете, ну, можуть люди хтось погодитись, хтось не погодитись. Я кажу, ну, як я бачу все це. Вот, ці оба трактора за свої гроші отлічні. За свої гроші. Вот. Як китайці з усіма витікаючими там моментами. Не пишіть там, що це гівно одноразове. Хлопці, Китай різний є Китай для різних задач, для різних об'ємів і різні вони йдуть і відповідно по ресурсності і тому подібне. Тому теж, ну, для своїх задач. Но тим не менш, що я хочу сказати? <clears throat> Зробили файтер. 404, 504, цей РД. І як на мене, то це те саме. Оце скаут, ось файтер. Ну, давайте пройдемося по базових, да, що всі балакають. Колеса 20, 20, 28, 28. Тут 20 на 8,3, там 28 на 12,4. <clears throat> Не армор. Ну, не армор резина. Хер з ним. Ну, моя думка, да, хер з ним. Китайці нормальну резину вже роблять. Тобто вона не зітреться за рік, походить вам. Резина це пофіг, що вона не армор. Дальше. Там роздатка, мости. Ну, там гад передній мост, типу модний. Ну так. Ну, да, походить. Габаритні розміри. Вес трактора плюс-мінус однаковий, комплектація. І ну, ще базова, що йде? Мотор КМ 495. Там теж КМ 495 мотор. Однакові. І один в один. Комплектація. Реверс є. Реверс є. Тут реверс є. На рульові реверс є. Вот. Примусова. Є примусова. Є. Ну, бистрозйоми тут є, тут бистрозйомів нема. Да? Печально. Конечно, кому треба бистрозйоми, вот, беріть скаут. <laughs> Або беріть бистрозйоми, купите собі, поставите. Вот, за 3 копійки. <clears throat> Тут даже комплектація круче. Тут дашок, дуга. Тут чомусь такого нема. Хоча можна було б зробити, воно не стоїть грошей взагалі. Ну і таку по робочому місцю теж, хлопці. Бачок справа, там бачок справа. Вони дуже схожі, вони, бляха, як близнюки. Ну і вопрос саме полягає в чому? Нащо переплачувати штуку зелених за скаута, якщо можна взяти на штуку дешевше файтера, чи взяти за ці ж кошти файтера і фрезу? Ну от в мене просто питання. Скаут люксовіший, базара нет, він акуратніше зроблений, лакокрасочний, набагато добротніше. Коврики, отут все робоче місце регулюється, сідушка, отут такий цікавий бардачок під жопою. Там нема бардачка, поняли? Ну, от такі моменти. <clears throat> Мост гад і оця дизайнерська оптика.
Хто має бажання за це заплатити гроші, пожалуйста, я не проти. Ну, на роботу це я ж не думаю, що впливає дизайн. Вот все, пожалуйста, теж світи, теж лінзи, діоди. Курва, те саме, все, світи. Тут навіть грузів більше поставили. Ну, це файтер. Да, він не такий гарний. Да, він, бачите, вже там десь коцнуло, зразу коцнуло, зразу ржавіє. Скаут, от тут коцнулось, все, є ґрунт, воно ржавіти не буде. От, воно навіть не здереться, бо тут трьохслойка, краска дуже файна. Красочно в скауті дуже файна. По кузову. <coughs> По низу не. По низу, курва, бачите, лом як ржавів і ступиці, так ржавіють. Так само тут. То вже берете Донфенга, Ловола, вони не ржавіють. Вон, з кабіною. За 18 штук зелених берете, все, нічого не ржавіти не буде. Ось яблучко теж. Ну, коротше. <clears throat> Тут, там кузов покрасили гарно, тут кузов покрасили тако. По шасі так само все. По шасі все однаково. Ну, звісно, скаут трохи акуратніший, це вопросів немає, я ж кажу. Ну, от в поле ви вийдете, ви будете робити, ви в болоті, в говні, грязний. Я думаю, що ви не відрізните їх <laughs> між собою. По КПД, то що він зробить, ну, однаково. Що тут фрезу вщіпи метр 40, метр 60, що тут там борону якусь метр 80, може навіть 2, попробуй. Що тут там плуга, <clears throat> якусь тридцятку, чи тридцятку з підгортачем, чи якогось двокорпусного модного можна взяти такого, типу, як цього якогось європейця, беушного, чи якусь бомета. Вот, що так, косу метр 65 свободно, то і то от, з дуже. Вот. <clears throat> Тому, хлопці, тут дійсно такі питання вибору, знаєте, тому що по якихось таких даже нюансах пройтись, то я не знаю, що ви обрали б. Напишіть мені в відео, а що б ви обрали б. Скаута такого взяти з таким крутим красочним, модним, з дизайнерським капотом, з гат-мостом, чи те саме, тільки на штуку баксів дешевше, плюс ще з дугою безпеки, з козирьком. І більше грузів ще стоїть, но без гатовського моста. І таке, ви що поняли, лакокрасочне. Ну, ви поняли, да? Напишіть, що б ви вибрали. От. І звертайтесь до нас. Я тут осечку не розказую, як то кажуть, я стараюсь по-чесному робити обзори. От. Понятно, що хтось хоче, щоб в нього було <clears throat> ну, і внешка, і кузов, і от тут, бачите, ну, сідаєш, тут, звісно, воно все, бачите, до мелочей, болтик болтику, все, ну, дуже файно зроблено, прям дуже охайно. От, і фарба, дивіться, який лакокрасочний, зараз десь була коцка, ось о, коцка. Бачите, от трохи вода, ой, трохи до заліза. Вода попадає, але вона не ржавіє і не буде, тому що там прогрунтовано все, емаль, все як має бути. Тут о, Конечно, бляха. Щось даже не до железа. Просто верхній слой зняли, вже все. Вже оце, ось, пожалуйста. Теж. <clears throat> І робоче місце. Тут дирка. <laughs> Тут просто дирка. Видно нутрощі. Тут і коврик, як з Епіцентру, такого обрізали якимись ножницями. Ну, воно теж гарно, сучасно все, да, но видно по якості, навіть як рульова регулюється. Ну, бляха, ну що це, сука, за хомут, а? Ну, піздець. То як тупо на унітазі тако, знаєте, як сантехнічні труби, ото хомут. Но зато, бляха, тут різниця в штука баксів. А трактор той 50-ка. Ну от і думайте собі. Вот і вам пища для размышления. Напишіть в коментарі ваше мнение по поводу цих двох тракторів. Вот, будь ласочка. Так що, хлопці, і ті, і ті є в наявності. Ну, моя думка така, суб'єктивна. Я б обрав файтера. Зараз я б обрав файтера. Це моя суб'єктивна думка, опять же, хлопці зі скауту, без образ. Ви красавчики, тому що ви привезли файтера. Це той же самий постачальник, і зробили 50-ку дорожчу, типу з наворотами, там дизайн, і зробили попроще, що людина може собі дозволити. Вам респект. Вот. Но по самих тракторах я б вибрав файтер. На сьогоднішній день. Допіліть ще скаут, допіліть ще скаут трошки. Щоб він соответствував трошки по мелочах, не дрочив людям голову. І базара нет, відео буде трохи інше. Поки так. Всім добра.